Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант 14-ї картки. Перше завдання – задача. 18 літрів соку розлили в банки по 2 літри в кожну. Скільки банок заповнили соком? Запишемо умову до цієї задачі. 18 літрів потрібно розлити в якусь певну кількість банок, нам потрібно знайти по 2 літри в кожну. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо в одну банку поміщається 2 літри, а ми маємо 18 літрів, то для того, щоб знайти, скільки банок потрібно, нам потрібно 18 поділити на 2. Це дорівнює 9 банок. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на число, яке ми знайшли, і переписуємо всі слова. 9 банок заповнили соком. Друга задача. Для святкування для іменинника купили 9 коробок із тістечками, по 3 штуки у кожній. 12 тістечок з'їли. Скільки тістечок залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Було, з'їли, залишилось. Було 9 коробок по 3 тістечка у кожній коробці. З'їли 12 тістечок. Потрібно знайти, скільки тістечок залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки тістечок було в 9 коробках. В одній коробці 3 тістечка. По 3 тістечка нам потрібно взяти 9 разів. Перша дія. 3 помножити на 9 дорівнює 27 тістечок було. Якщо з'їли 12 тістечок, то ми можемо знайти, скільки ж тістечок залишилось. Друга дія. 27 відняти 12 дорівнює 15 тістечок. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 27 ми знайшли першою дією, відняти 12. Це число нам було відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 3 і 9 відняти 12. 3 помножити на 9 дорівнює 27, 27 відняти 12 дорівнює 15. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 15 і переписуємо всі слова, що є у запитанні. 15 тістечок залишилось.
Третя задача. З однієї грядки зібрали 23 кілограми огірків, з другої на 9 кілограмів більше, ніж з першої, а з третьої на 5 кілограмів менше, ніж з другої. Скільки кілограмів огірків зібрали з третьої грядки? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було 3 грядки. З першої грядки зібрали 23 кілограми, з другої на 9 кілограмів більше, значить невідомо скільки, але відомо, що на 9 кілограмів більше, ніж з першої. А з третьої на 5 кілограмів менше, теж невідомо скільки, але відомо, що на 5 кілограмів менше, ніж з другої. Скільки кілограмів огірків зібрали з третьої грядки? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів огірків зібрали з другої грядки. Перша дія. 23 додати 9 дорівнює 32 кілограми з другої грядки. Тепер можемо знайти, а скільки ж зібрали з третьої грядки, якщо їх було на 5 кілограмів менше. Друга дія. 32 відняти 5 дорівнює 27 кілограмів. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 32 ми знайшли першою дією, відняти 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 23 і 9 відняти 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 23 додати 9 дорівнює 32, 32 відняти 5 дорівнює 27. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на 27. Кілограми можемо скоротити. Огірків зібрали з третьої грядки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок 25, другий доданок 14, сума 39. Зменшуване 52, від'ємник 12, різниця 40. Різниця чисел 75 і 6 дорівнює 69. Сума чисел 65 і 8 дорівнює 73. Добуток чисел 2 і 7 збільшити на 22. Спочатку виконуємо множення. 2 помножити на 7 дорівнює 14, 14 додати 22 дорівнює 36. 3 помножити на суму чисел 2 і 4. Виконуємо першу дію в дужках. 2 додати 4 дорівнює 6, 3 помножити на 6 дорівнює 18.
До 1 додати добуток чисел 2 і 5. Спочатку виконуємо множення. 2 помножити на 5 дорівнює 10, 1 додати 10 дорівнює 11. Різницю чисел 13 і 9 збільшити у 2 рази. Спочатку виконуємо дію в дужках. 13 відняти 9 дорівнює 4, 4 помножити на 2 дорівнює 8. Вставити знаки арифметичних дій у вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 3 додати 2 дорівнює 5. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 додати 7 дорівнює 9. 3 додати 9 дорівнює 12. 3 помножити на 9 дорівнює 27. Накреслити прямокутник, ширина якого 2 см, а довжина на 3 см більша. Знайти периметр. Запишемо умову до цього завдання. У нас відома ширина B 2 см, а довжина на 3 см більша. А ми маємо знайти невідомо скільки, але відомо, що на 3 см більше, ніж ширина. Знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, яка довжина прямокутника. Перша дія. 2 додати 3 дорівнює 5 см сторона А або довжина прямокутника. Тепер можемо знайти периметр. Нам відома і довжина, і ширина. Давайте пригадаємо формулу на знаходження периметра. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо буквенне значення А і Б на числове і шукаємо периметр нашого прямокутника. Маємо сума чисел 5 і 2 помножити на 2. 5 додати 2 дорівнює 7, 7 помножити на 2 дорівнює 14. Нам потрібно накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки, ставимо крапочку і креслимо прямокутник зі сторонами 5 і 2 см. Позначаємо відповідно протилежні сторони однакові, вони у нас будуть А, і ширина однакова Б.
Які два числа треба перемножити, щоб отримати 12? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Пригадавши таблицю множення, ми можемо отримати 4 вирази. 2 помножити на 6 дорівнює 12. Відповідно, переставити місцями множники. 6 помножити на 2 дорівнює 12. І ще один випадок. 3 помножити на 4 дорівнює 12. І застосуємо переставну властивість дії множення. 4 помножити на 3 дорівнює 12. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!